Вітаю, шановні. Сьогодні хотів поговорити про довіру владі і можливий Майдан, про вручення повісток в торгівельних центрах, спортзалах і так далі. І про що? І про продажну журналістику. Ось такі три пунктики. Хочу нагадати вам, що в нас влада нещодавно, місяць тому, проводила якісь там опитування. Всі вони були незалежні, всіх не проводила не влада, і всюди Зеленському довіряли на сімдесят відсотків, при тому, що його ж і звинувачували в першу чергу в корупції.
Володимиру Зеленському повністю довіряють або радше довіряють майже сімдесят п'ять відсотків українців.
В мене мозок від цього вибухав. Олена Трибушна казала, що це наслідки єдиного марафону,
сімдесят вісім відсотків опитаних сказали, що президент України несе, на їх думку, пряму відповідальність за корупцію в уряді і воєнних адміністраціях. Не в останню чергу, а може і в першу, мені здається, це відбулось тому, що майже два роки вже ми маємо позитивний телемарафон, який переслідував на початку правильну ціль, а потім перетворився на приторну солодку паралельну реальність.
а Данило Мокрик казав, що ми маємо це прийняти, в нас вибору нема. Це правда.
Це просто факт, як би цей факт комусь не не подобався.
На мою думку, це не правда, а маніпуляція. Я сприймаю особисто це виключно так. Ну а щодо довіри влади, нещодавно нам показали закордонні опитування, де там всього тридцять відсотків. І ось в це мені повірити набагато легше, бо те, наскільки наше суспільство обурює ось та сама корупція, і що наше суспільство полягає всю, ну, всю цю відповідальність кладе на пана Зеленського, який має за це відповідати, при тому рівні захопленої ним влади і в Верховній Раді, і всюди, в усіх, де тільки можна сферах, він несе повну пряму відповідальність. І довіру йому в тридцять відсотків, в ось це я можу повірити. Що, до речі, з цього приводу сказав Данило Мокрик.
Результати закритого соцопитування, яке нібито бачили журналісти The Economist. У цьому соцопитуванні довіра до Володимира Зеленського впала вже до позначки тридцять два відсотки, в той час як довіра до Залужного становить сімдесят відсотків. Це дуже цікаво, враховуючи, що останні українські відкриті соцопитування показували більш як вдвічі вищий показник довіри до Володимира Зеленського, і соцопитування Центру Разумкова, і раніше соцопитування КМІСу. Про цю різницю у статті The Economist згадки немає, але про всяк випадок її варто мати на увазі.
А дуже ображався, коли його звинувачували, що він працює на владу, коли озвучує ці відсотки. На мою думку, теж працює. З цього другий пункт. Я вам вже розповідав, що фактично от Цензорнет ми беремо Канал, де просто Зеленського брудом поливають, там прям огидно слухати. І з цього каналу жінка сидить і захищає курточки зимові, що нічого там такого не було. Я все це вже показував ось в якому, от в цьому ролику можете подивитись, там розбирав дівчинку з каналу Палає, яка така чесна журналістка, така чесна. І, наприклад, Українська правда, яка ну, під знаменом йде Георгія Гонгадзе, який був проти влади, проти свавілля, проти корупції. Він був символом журналістики, яка бореться з огидною владою. Георгій Гонгадзе працював в «Українській правді», а потім чогось взяв і викупив один бізнесмен, напряму пов'язаний з Єрмаком сьогодні. Така штука. І давайте подивимось, як в нас вся українська правда вчить журналістиці через Дія освіта. От вам і незалежна журналістика, яка все своє бабло вже відмила, все їх влаштовує в цьому світі. Тому, мені здається, розповідають вони опозиційно тільки про те, що їм дозволено. Тільки так, щоб нас кудись направити. Тож мене дуже лякає, що в нас опозиції немає, журналістики вільної немає. І все це... Скажіть, будь ласка, от коли ви останній раз бачили нормальну, гарну, сатиристичну пародію на президента? Нехай до війни. Бо, ну куди там під час війни ржати з президента? Ніяк не можна. Це небезпечно для країни. Але якщо ми будемо говорити в період до війни, у нас Зеленський прийшов у владу, чувачка з мами хохотала забрав. Де ви бачили? В Лігі сміха, де його всі вилизують? Де? Хоч одна пародія на президента. Нагадаю, у нас про квартал завжди казали, от доки квартал стібе владу, док, доти в країні демократія. Все, демократія закінчилась. Ось це дуже страшне. В нас фактично нема ніякої опозиції, вона знищена, вона тільки в тіктоках існує, і це біда. Тепер щодо м, Т Ц К, що хотів сказати, яку думку, от до спортзалів, де вручають повістки. Мене лякає навіть не те, що в нас руйнується економіка, бо якщо вони вручають повістки там, де люди платять гроші, економіка працює, це погано. Мене лякає те, що це неймовірно крутий інструмент для того, щоб кришувати бізнес. Тобто тепер в наші Т Ц К, що заявляють, ми маємо право на це, військкомати кажуть, ми все за законом робимо, вони можуть дуже спокійно обдзвонювати володарів бізнесу і казати, хочеш, щоб ми до тебе прийшли? Ні? А ну, будь ласка, пакован зелені. І це сама проста і сама реальна схема качати бабло.
Ми всі знаємо, як військкомати це бабло качають, ми вже купу скандалів це чули, бачили. І ось такий жах, коли вони заходять і розганяють всіх клієнтів, це для всього бізнесу жах. Тобто по всій Україні тепер дуже легко кришувати цей бізнес, аби вони тільки не прийшли. І те, що наша влада це бачить і ніяк на це не реагує, ось це жахливо. Тому що це та сама корупція, яка була і продовжується. Це та сама відповідальність пана Зеленського, яка на ньому висіла і висить. Тепер щодо жахів майбутнього Майдану, що там хтось з військових може захопити владу. Взагалі, який кошмар, що ми скотилися до того, щоб в нас в Україні звучала фраза, яка лякає нас Майданом, типу, знаєте, як Лукашенко завжди, ви що, хочете як на Україні? Ось ми до цього докатилися. Це в голові в вас вкладається? Для мене це просто неймовірний жах, що таке відбувається. Але я вважаю, що справді нам робити Майдан – це втратити якусь силу, якусь стабільність, і цим завжди користувалась Росія. Такого просто не може бути зараз, під час війни. Але в нас має бути вимога, як у суспільства. Петиції, що завгодно, вислови в Фейсбуку, що Зеленський зобов'язаний зараз примиритися з усіма політичними силами. Зеленський зобов'язаний закрити хавало Марії Безуглої і всіх інших і припинити скандали і чвари. Це наша основна вимога, що наша влада має бути єдиною і цілою. Бо якщо те, що зараз відбувається, буде продовжуватись, я впевнений, що незадоволення народу може рости. А в що воно може вирости? Я навіть казати не буду, щоб це не викликало ніби з моєї сторони підбурення до якихось дій. Мої дії тільки такі. Ми маємо висловлювати свою позицію. Ми маємо вимагати від влади єдності. Якщо ця влада на це не здатна, то це біда велика для України. Напевно, це все, що я хотів сказати. Мені дуже шкода, що корупція продовжується, як на мене, в військкоматах. Зараз вона прям розцвіте після цих скандалів зі спортзалами. І те, що наша влада бездіяльна, як щодо мовного питання, як щодо корупції, і як щодо політичних чварів, це прям велика біда. Цій владі вже давно треба задуматись про те, що вони роблять, куди ведуть країну.
І який відгук це буде мати у суспільства? Бо всі... А, до речі, про продажних журналістів. Чомусь, от мене дивує, у Даніла Мокрика жодного офігіву не було про всі ті в усіх містах мітинги, що гроші на військових, а не на бруківку. Тільки от нещодавно у Олени Трубушної про Одесу це говорилось.
Саме одесити в умовах повної заборони виходити на мітинги вийшли під мерію вимагати у вічного, як сам пам'ятник, Труханова, витрачати місцеві податки на потреби Збройних сил України, а не на фонтани.
А так жоден, який би він опозиційний канал не був, чомусь про це не каже. Можете мені пояснити, чому? Як так сталося? Дуже дивно. Тільки в Тіктоці ви це і побачите, правда ж? Ну от, щодо Одеси, хоча б щодо Одеси, було у Олени Трубушної на каналі. Є питання. Але чомусь цього нема ні в кого іншого. Ані в «Українській правді», ані в Данили Мокрика, ані на Бігус.Інфо, ніде. Жоден канал про це не каже. <laughs> Про телемарафон я, звісно, взагалі мовчу. Ви як думаєте, чому так сталося? Тому що в нас існує незалежна журналістика? Мені здається, існує. Ми ж демократична держава. Все ще.